Я Гріб Катерина, чемпіонка України з 2020 року. Кожного року я вигравала чемпіонат України. Спочатку по кікбоксингу, а потім по тайському боксу. Сюди ходили мої брати, мені стало цікаво сюди, попробувати. От я і вирішила спробувати. Сходила на перше тренування, мені сподобалось, і так далі вирішила ходити. Ні, не страшно. Я з дитинства така бойова дівчинка. Для того, щоб займатися, потрібно в першу чергу підтримка тренера, це саме головне. Без підтримки тренера нічого не буде. Коли тренер підтримує, це піднімає дух твій. Підтримка тренера, рідних. Та потрібно, напевно, здорове харчування, щоб легше було. Підготовка завжди складна до любих змагань, як і до області, так і до чемпіонату України. Ну, підготовка була на стадіонах, бігали на стадіонах, по 10 кілометрів бувало, бувало по 6. На стадіонах, потім приходили в зал, в залі тренувались, це зранку, а потім ввечері ще бігали кілометрів 5, потім приходили в зал, стояли в парах, а потім спаринги. Заняття взагалі для молодшої групи 3 рази в тиждень, понеділок, середа та п'ятниця, але я ще є в спортивній групі, так що це ще вівторок, четвер і субота, так що 6 разів на тиждень. Трьох разів на тиждень недостатньо. Достатньо, може, для дітей 7-8 років, а далі вже цього недостатньо. Потрібно більше займатися і більше відпрацьовувати удари, комбінації та виносливість і дихальну систему, щоб во время поєдинка можна було краще дихати і краще виграти. Акцентую увагу на, напевно, більш так, на виносливості та на спарингах, бо спаринги – це як реальний бій на змаганнях. На спарингах можна відпрацювати різні удари, різні комбінації, які можна потім відпрацювати на змаганнях. З кожним роком все більше і більше людей приходить в цей вид спорту, тому що цей вид спорту наша країна, наша федерація намагається, як сказати, просунути, щоб більше людей цим займались, і з кожним роком воно все більше і більше, більше турнірів, більше суперниць, і воно більш просувається, більша кількість людей в цьому участвує. Муайтай – це моє життя. Ну, я вже так привикла. Це моє життя, це невід'ємна частина мого життя, так же так можу сказати. Для мене муайтай – це в першу чергу радість, тренування, змагання мені приносять радість. Та друзі, я тут багато друзів знайшла. А саме головне, я тут знайшла самого кращого тренера. Мій тренер самий найкращий. Він в нас вірить, він нас підтримує, допомагає нам. І Намагається просунути нас в великий спорт, так як професійний, так і чемпіонати світу по любителях і професійний спорт. Зі сторони батьків підтримка теж важлива, тому що це як і вони повинні підтримати в харчуванні, здорове харчування, це фінанси, ну, та моральна підтримка. Саме головне – це моральна. Як кажуть, типу, спортсменам не головне моральний стан, тільки фізичний. Це не так. Спортсменам і моральний, і фізичний стан важливий, тому що без морального стану нічого не вийде. Треба перед боєм, це великий тиск на спортсмена, тому що, типу, от я зараз, якщо вийду, там, якщо проіграю, там, ну, і так далі. Це великий тиск дуже. І це так кажеться, те, що спортсменам, ну, взагалі не страшно, але це не так. Спортсмени, ну, перед боєм вони бояться, на них це дуже великий тиск, особливо якщо це якийсь там чемпіонат України або відбір в збірну. На обласних змаганнях також, але на чемпіонатах України це ще більше. Найбільше я хочу зараз, ну, ми зараз готуємося до 30 січня, буде Кубок України в Одесі. І я хочу там виграти, але це важливо для мене буде перемога, тому що мені треба зараз буде, ну, кожні змагання вигравати, тому що потім літом десь буде відбір в збірну України. Та я хочу туди попасти, бо мені вже буде 14 років, а в 14 років держава фінансує міжнародні змагання. Та я хочу попасти в збірну України, щоб поїхати на міжнародні змагання. В мріях у мене попасти в збірну та виграти чемпіонат світу, чемпіонат Європи.